В цьому році 31 рік буде, як я працюю в Зеленбуді. Під час війни починали полоти на Сережникова там круглу клумбу. Це перша клумба моя була, я прийшла, так полола. Люди дуже раділи. Дуже раділи. І плакали, раділи. Некоторі казали, що ми вже хотіли виходити самі полоти, бо так тюльпанів жалко. І це, ну, в общем, дуже раділи люди, що ми почали, що ми робили. Кажуть, значить, наше місто живе. Що літали снаряди над головою. Я вийшла, а на другий день Ганна Павловна зі мною вийшла, і ми вже так вдвох кругом пололи. Ми з дому, ми забрали сапки, і з дому йшли на роботу, і з роботи додому. Поки можна було працювати, ми працювали, пололи, а потім вже ж, якщо вже крепко літали снаряди, то тоді вже йшли додому. Ви знаєте, я коли йшла до начальника попитатися, щоб йти полоти, бо тюльпанів шкода, бачу, що вже такі повиростали. Він сказав, що вам буде зарплата йти. Так я тоді думала, що я просто піду, буду полоти все. Про зарплату я тоді не думала навіть зовсім. Я хотіла нашому меру Владиславу Анатолійовичу подякувати, що він з нами під час війни був. Нікуди він не втік, нічого, звісно, дуже обідно, що з ним так поступили. Але ми надіємося, що він все видержить. Ломако, його замісник Олександр, він такий молодець, він так за нього теж бореться. Так що надіємося, що все буде добре. <laughs> Все наладиться і буде в нашому місті все добре. Постоянно ж це ж говорить за цих 3 тисячі, і якось так, я навіть не знаю, ну якось і обідно, і навіть і стидно за наших чи керівників, чи як правильно сказати, я не знаю, як це так, що оце за цих 3 тисячі, це ж люди як нервуються. Я їх ще не потратила, добре, що не потратила, так, може, ще прийдеться назад вертати. Це взагалі ужас. Я не знаю, як це так, не знаю, мені це в голові не поміщається, якось це неправильно. По-перше, поки нам дати мали ці гроші, то скільки ж про них говорилося, то могли б тоді якесь питання рішити правильне, щоб дойти до одної думки. Воєнні і наша міська адміністрація. Ні, не знаю, я взагалі в шоці від цього, що як так можна? Дали людям гроші і щоб оце забирати будуть, чи що робити, навіть не знаю.